Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto на Audi Q п'ять High комплектації. Встановили доставний головний пристрій. Це такий екранчик на системі Android. Ну, він підтягнув всі штатні функції, але він ще на системі Android. Зараз пройдемося по функціоналу. За відео ви мене вибачайте, тому що тут сонце, блік, відеореєстратор, відеосйомка. Показується ось так. Далі, звісно, камера, штатна рідна камера заднього огляду з динамічними лініями. Вони поворотні, все. Е- джойстик під правою рукою повністю управляє всіми системами. Показую вам, як можна листати. Ось, наприклад, я вибираю там те, що мені там необхідно. Музика, відео, навігація. Ну, давайте зайдемо в приложення. Ось так з джойстика все управляється. <clears throat> Так само джойстиком можна управляти і тим, що нам необхідно, ось CarPlay, ну, тим, що нам необхідно вибирати з андроїдних приложень. Наприклад, перейти в відеореєстратор або в Waze. Ось я заходжу в відеореєстратор. Ось я нажимаю кнопочку назад і виходжу з відеореєстратора. Ось я заходжу в Waze. Так само back назад кнопочка. І виходжу з відеореєстратора. З, з і виходжу. Закрить поки що. І виходжу. Далі кнопки на рулі. Підтягнулись, працюють. Звук, в принципі, теж підтягнувся. Він тут через АМІ підключається. Waze вже працює, як ви бачили. В принципі, загружається швидко. Картинка класна, тепер у людини тут буде і інтернет, і, і як ви бачите, ось зверху чотири джі сімка. чотири джі сімка вже працює. Так само в магнітолі є CarPlay, вісім сто двадцять вісім, вісім гігабайт оперативної, сто двадцять вісім внутрішньої пам'яті. Просто пройдусь по приложенням, наприклад, Google Maps теж показує нам точку. Вже, тобто можна їхати туди, куди нам необхідно. Ось так от вписалася магнітола в штатне рідне місце. Так само, якщо ми перейдемо на автомобіль, то тут будуть рідні штатні, штатний функціонал, який так само управляється ось джойстиком. Ну, тобто штатний функціонал ем, лишився незмінним. Наприклад, там пробіг, да?
І все остальне, ось він все чітко стягнув з автомобіля, якщо ви можете бачити, він пробіг шістдесят п'ять тисяч двісті вісімдесят один кілометр. Тут так само шістдесят п'ять тисяч двісті вісімдесят один кілометр. Літраж <clears throat> топлива, швидкість, поки що ми нікуди не їдемо, тому швидкість у нас не показується. І так само назад ми можемо перейти на систему Android автомобіля. Ось іде отаке управління, підтвердження, навігація. Є додаткові установочки. Їх тут багато різних. За блік ззаді ви мене вибачайте, тому що відеосйомку роблю, скажімо так, бистрим кустарним способом. Тому трохи блікує, але по суті вже все працює. Ну, якщо ми зайдемо в YouTube, у нас слабенький інтернет, тому що відключення світла позначилося, звичайно, але це ненадовго і скоро інтернет буде класний. чотири джі сімка вже ловить, в YouTube не входить, тому що слабенький інтернет. Мене зрозуміють українські глядачі. <clears throat> А В М — це передня камера, Д С П процесор звука в цій магнітолі є. Тут можна настроїти, виставити звук так, як вам подобається. І вже йдуть файли, YouTube, Google Chrome. Ну, коротше, все, що нам потрібно, все, що стосується Android, тут є, плюс CarPlay тут є в цій магнітолі. Ну, я ж кажу, що штатний функціонал повністю весь підтягнутий, звук шикарний, тому що звук працює від штатної рідної системи. Аварійка так само все відпрацьовує як положено. Ось така магнітола, кому подобається, звертайтесь, порекомендуємо, підключимо, встановимо все. Якість картинки реально хороша. Ну, зараз я включу відео, можливо, так ми зробимо. Включу вам відеофайл і покажу, яка якість картинки. Тут є у нас якийсь китайський місний відеофайл. Тому ось, якщо дивитися зверху, саму якість картинки я приближу. Видно, да, що, ну, звичайно, блік іде, але це для мобільного телефону мого блік іде. А так взагалі неозброєним оком реально набагато краще вид, все. Картинка хороша.